Вітаю глядачів телеканалу «Рудана». В ефірі програма «10 хвилин». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, наразі понад 420 мільйонів людей у світі мають цукровий діабет. В Україні тільки за офіційною статистикою це захворювання діагностовано у більше ніж мільйона осіб. Сьогодні говоримо про цукровий діабет з нашою гостею, ендокринологом Яною Постніковою. Вітаю у студії.
Вітаю.
Цукровий діабет, які типи захворювання розрізняють?
На даний момент всім загалом відомо, що є цукровий діабет першого та другого типу, але зараз ще є такі діабети, як моді-діабет, лада-діабет і гестаційний діабет. Першого типу діабет він відрізняється тим, що це аутоімунне захворювання, це безпосередня дія на бета-клітини підшлункової залози, і виникає він тоді, коли у нас не виділяється інсулін. При цукровому діабету другого типу, то там трошечки інша картинка. Там навпаки інсуліну багато, і на фоні інсулінорезистентності, коли в нас багато інсуліну, у нас піднімається рівень цукру в крові, глюкози. А ось лада-діабет і моді-діабет – це дуже цікаві діабети. Їх діагностувати, можна сказати, легко, але при цьому все одно всім відомі перший тип і другий тип діабету. І ось лада-діабет – це більш, він називається латентний діабет першого типу. Тобто він виникає у людей різного віку і протікає він по симптоматиці так, як перший тип діабету. Тобто це поступово знижується рівень інсуліну, поступово бета-клітини перестають виділяти інсулін і людина починає приймати інсулінотерапію. А моді-діабет, він ще називається цукровий діабет дорослих у молодих людей. Тобто він виникає переважно в молодому віці, а протікає симптоматикою діабету другого типу.
Коли варто запідозрити у себе недугу, які перші симптоми має цукровий діабет?
Цукровий діабет має такі симптоми, як спрага, часте сечовипускання, тобто і нічні сечовипускання, також схуднення різке або навпаки набір ваги, але це дивлячись, який тип діабету, висипання на шкірі, у жінок і у чоловіків це можуть бути часті кандидози, тобто це такі загальні симптоми, які можуть бути ознаками цукрового діабету.
Хто знаходиться у групі ризику, люди якого віку та способу життя?
Раніше вважалося, що да, діабет ми ділили по віковим групам, але зараз тенденція така, що немає віку у діабету. Тобто це люди можуть у будь-якій віковій категорії, можуть бути в зоні ризику. Насамперед, це люди, які мають в сімейному анамнезі Захворювання цукрового діабету, також якщо є ожиріння та люди, які не придержуються здорового харчування.
Цукровий діабет – це, власне, про цукор чи загалом про незбалансоване харчування та несприятливий для здоров'я спосіб життя?
Цукровий діабет – це не про цукор. Тобто, якщо з'їсти 2 кілограми цукерок, в тебе не буде цукрового діабету. Ну, але так робити не варто. Ось, це саме про вуглеводи, тому що саме з вуглеводів у нас виробляється глюкоза, яка є поживна речовина, така, яка дає енергію нашому організму. Ось, але якщо це не збалансоване харчування, велика кількість вуглеводів, особливо швидких вуглеводів, то дійсно це є таким зона ризику для виникнення діабету.
А як щодо спадковості, чи впливає родинна історія на розвиток даного захворювання?
Звичайно, один із факторів розвитку цукрового діабету – це є спадковість. Ми завжди беремо анамнез спадковий, якщо у родичів першої лінії, це мама, папа, бабуся, дідусь, по маминій, по папиній лінії мають захворювання цукрового діабету будь-якого типу, першого, другого, то це вже є ризики захворювання, тому ці діти знаходяться в зоні ризику. Тобто це потрібно завжди розуміти, пам'ятати і слідкувати за своїм харчуванням і загалом способом життя.
До якого лікаря слід звертатися у разі підозри на цукровий діабет і наскільки важливо зробити це вчасно при перших ознаках?
Ну, якщо ми підозрюємо цукровий діабет, ну, насамперед це сімейний лікар. Тому що симптоматика цукрового діабету першого і другого типу і його прояви, вони різні. З першим типом там трошечки у нас не складніше, а там прояви його більш яскравіші. Тобто це одразу збільшення кількості глюкози, яке може призвести до кетоацидозу, тобто ще рівень ацетону піднімається, і людина, ну, зазвичай це в дитячому віці частіше всього, то діти потрапляють до реанімаційного відділення вже в стані в такому виснаження, тому тут можна трошечки якось яскравіше. Коли другий тип діабету, то зазвичай це знахідка така рутинна, яка там профогляд проходили, або часто, коли люди готовляться до оперативного втручання якогось планового, вони здають аналізи і виявляють підвищення рівня цукру. Ось. Але якщо люди помічають якісь симптоми по типу спрага, схуднення, висипання часті, загальна слабкість, то, звичайно, сімейний лікар, який на фоні цих скарг з біозбору анамнезу, він надасть рекомендації здати аналіз крові, і тоді вже на основі його значення направлять або до ендокринолога, або сімейний лікар з профілактичними якимись засобами буде спостерігати за станом.
Яким чином можна запобігти даній хворобі?
Це збалансоване харчування насамперед і дозована фізична активність. Тобто це такі загальні рекомендації, які мають притримуватись всі, незалежно від зон ризику, ось, ваги і тому інше. Тому більше нічого.
А щодо харчування?
Харчування – це збалансоване по тарілочці харчування, де має бути збалансована кількість жирів, білків, вуглеводів, клітковина має бути достатня, не зловживати швидкими вуглеводами, фастфудами, солодкими водами, всіми цими такими некорисними речовинами.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». Побачимось у наступному випуску.